Ти посмотрите, що робиться! Вони вже слова навіть не дають. Які речі здійснювати? Які речі? Я хочу виступати і говорити по своїй правці. Те, що я хочу. Хочу голосувати правку, яку ви врахували частково.
На очах всієї країни відвертий
Це просто якась ганьба! За ці ганебні гроші отак ганьбитися. Так ви мене забираєте слово. Дайте мені говорити те, що я вважаю за потрібним. Те, що я вважаю за потрібним. Те, що я і вдома, і тут покричу. Те, що я вважаю за потрібним, буду говорити. Ти посмотрите, що робиться. Вони вже слова навіть не дають. Які речі здійснювати? Які речі? Я хочу виступати і говорити по своїй правці. Те, що я хочу. Хочу голосувати правку, яку ви врахували частково.
На очах всієї країни відвертий
Це просто якась ганьба! За ці ганебні гроші отак ганьбитися. Так ви мене забираєте слово. Дайте мені говорити те, що я вважаю за потрібним. Те, що я вважаю за потрібним. Те, що я і вдома, і тут покричу. Те, що я вважаю за потрібним, буду говорити.